Розгорівся новий корупційний скандал. Колишнього посадовця Укроборонпрому підозрюють у відмиванні коштів через Францію, де він придбав собі віллу е, за вісімдесят шість мільйонів гривень, також е, права на сто п'ять земельних ділянок за двісті мільйонів гривень та ще двадцять сім виноробних ділянок за тридцять сім мільйонів гривень. Щось мені здається, що посадовці Укроборонпрому не так мають багато заробляти, щоб купляти собі стільки, та ще й у Франції. НАБУ викрило колишнього керівника одного з державних спецекспортерів на відмиванні коштів. Е, А саме, що він робив? Е, Він е, кошти від Укроборонпрому е, переказував за кордон на рахунки іноземних компаній під виглядом агентських послуг з продажу української військової техніки. Шикарно. За інформацією від НАБУ, загальна сума переказів перевищує сорок шість мільйонів доларів. І це все з державного підприємства, якщо що. Щоб ви розуміли, наскільки ця новина є скандальною, вона розлетілась по всьому світові, і її навіть запостив до себе в Твіттер Ілон Маск. Будь ласочка, от ось він про неї написав: сорок шість мільйонів доларів. Тепер завдяки нашим шановним можновладцям весь світ буде думати, скільки нам грошей не передавай, все одно їх всіх вкрадуть. Не знаю навіть, що сказати, напишіть ви свою думку в коментарях.